Реально клює раз за разом. Вода бомба. Аби не поплавок херабуна, я би не плавав. А два балебуха херабуни відправ. Блін, задоволений, вражений капець. Червоний черв'як, тісто і чесник. Так що, друзі, вечір, магазин закрили. І з Альонкою вибігли на розливи річки Ірпіня. До нас знову заїхала херабуна. Всі запитують, нею ще не ловив. Херабуна від українського виробника Херабуна Фішинг. Тому зараз ми її випробуємо. А зробимо саме батл. Мастирка проти херабуни. Побачимо, що буде працювати краще. Як завжди, я розкладаюся, а Альонка вже он наживляє. Як ти думаєш, буде риба?
5 минут не пройде, як я вже достану рибинку.
Да, все, засікаю, засікаю.
Давай.
І буду розкладатися. Ну реально, я таки взяв монтувати собі оснастку, Альона вже з рибою. Ну да.
Я ще навіть не присіла.
Зачет, зачет. Друзі, взяв отаку готову оснасточку Херабуна Фішинг. Поплавочок. Хотів мотати її на Brain Scout. Така легесенька, кайфова, але забувся його в чехлі. В іншому. А додому повертатися погана прикмета. Не знаю, напишіть на цьому місці, вірите ви в прикмети чи ні. Тому зараз на оцю, на фішингроївську, зріжемо цю оснастку і примотаємо херабуну. Друзі, так вона виглядає 4,5 метра. Дуже швидко збирався, не подивився, удочка п'ятерочка, то зверху ми чуть-чуть добавимо, наколхозимо, примудруємо, будемо виходити з ситуації, як є. Я думаю, ви всі так виходите. Чи ви б монтували наново? Дивіться, як тут зроблено. Це от під повідочок, скользящий грузик. Прикмети, не прикмети, а поводки я до херабуни забув. Не гачки для херабуни, там під спеціальний гачок іде, зараз покажу. Тому їду знову. Відкриємо магазин. Є така можливість. І візьмемо. Оце швидке збирання. Добре, що недалеко, не за 100 кілометрів. Так, все-таки нарушив я цю поговорку, що не можна повертатися. Поїхав, взяв оснасточку. Взяв все-таки скаут, уже ж, якщо повертався, то повертався, взяв скаут. Блін, він ж класний, такий легесенький. Якраз, я думаю, під херабуну, кажуть, треба легесенький. Так, сюди поводочки, бачите, як тут серйозна двіжуха. Зараз будемо пробувати. Відміряємо, прив'язуємо. І потім ставимо поплавок і повідці.
Бачите, друзі, тут іде от такий от грузик, він розматується. І ви собі відрізаєте, скільки вам потрібно, отгружаєте, рештку лишаєте. Так, відрізаємо отак. Забираємо обов'язково. Ще десь пригодиться догрузити. Прикольне рішення. Тісто, чесник, черв'як, херабуна фішинг. Також додаємо глютен. Виробник вроді би каже 10% не більше. Але мій клієнт, який постійно на це ловить, Володимир, вітання, він каже, що 5-7% не більше. Тому додаємо по його рецепту 5% глютену. І з водою один до одного. Тобто ми зараз ложечкою наміряємо, додамо глютену, додамо води. Друзі, отаку мірну ложечку я взяв. Зараз його хорошо між собою перемішаю з глютеном. Черв'як, червоний черв'як, тісто і чесник. Також один до одного води. Тобто ми додамо отаких 10 ложечок води. Зручно. Можливо, у вас якась інша мірка. До речі, ловлю на хірабуну вперше. Можливо, хтось з вас є, хто мене дивиться, спеціаліст по хірабуні. Почитав би комент, як краще. Напишіть, будь ласка, як ви використовуєте. Інші також почитають. Візьміть собі до уваги. І я, можливо, на наступну риболовлю використаю ваші поради. Якщо я не помиляюсь, якщо мені все правильно порадили, скажу, використовую його вперше, то роблю отакі от балебухи, заліпляю. Тут йдуть два гачки дуже гострі спеціальні. Отак воно виглядає. Ну, давайте спробуємо. Закидаємо. Друга у нас водилище з гачком Пінтхок на мастирочку. Зараз ми побачимо, що краще буде працювати. Чи взагалі нічого? В Альони там карась біля поплавців риється. Навірно, карась. Воно як великі бульбашки йдуть, то всі ж думають, що тому такий карасюха, а там черепаха. <laughs> Може бути і таке. Ну, коротше, закинув одну на мастирку, одну на хірабуну. Батл, я вважаю, розпочався. На хірабуну рибалю вперше, тому, ну, Буду пробувати ще, я думаю. Можливо, ще в нас спробую, можливо, спробую там, де от іменно карась хорошо ловиться. Зараз тут по інформації, де ми от сидимо, ну, дуже рідко карась проскакує, дуже рідко. Але нам зручно після роботи, недалеко від дому, тому тут по одній кльоваці вже було, і на мастирку, і на хірабуну була кльовака. Мастирку об'їло вже. Альонка, до речі, я не кормився сьогодні. На хірабуну вроді би кормить не потрібно. Але мастирку теж кормити ми не будемо. Можливо, декілька кружечків мастирки туди до неї підкинемо. А от Вальонка накормилася. Вона використовувала, що там, часник і добавку мед. Опа! І перша рибна в хірабуну. Хірабуна зразу двома гачками просікла. Перший риб на хірабуну. Це у нас отакий дракончик. Не карась, звісно, на який тут зараз плаває. Хірабуна мастирка 1-0. І це вже друга, блін, ну це мені подобається. Клює в льот. Тільки, Ніка, що там, бач рибка? Диви, Ніка, диви, диви рибка. Дивіться, друга рибка. Оп, оп. Рибка клює на хірабуну в льот. На мастирку так само, але, якщо чесно, на дві удочки прям не встигаю перекидати. Рибка клює раз за разом. Блін, хірабуну реально подобається поплавок, як його виставляє через ці балебухи. Блін, гарно працює. Уже подобається. Карася ще не піймав, але вже подобається. Ніка, тобі подобається хірабуна? А, тобі подобається рибка. Ну ти ж її все одно не їси. Тому ми її випустимо. Опа, вже більше плотвичка, дивіться, на хірабуну валить. Мастирка хірабуна 4-1. Да. Можливо, просто не встигаю я. Можливо, така оснастка прикольна. На мастирці ж один гачок. Можливо, не встигаю перекинути. Друзі, ну якщо чесно, не вспіваю. Мелка риба так клює, що не вспіваю. І хірабуну, і мастирку. І там, і там об'їдає. Але Альонка кормить. Альонка собі кормить. Так, хірабунчик опять покльовує. Мастирку поки наживляє. Так, дивимося, як вона буде себе вести. Підтопила, підвиставила. Опять виставляє. Ух ти! Ай, цепа, напевно, цепа, да, цепа. А таке враження було.
От бачите, як рибалить в наших місцях? Дуже багато цепи. Не хочеться обнарувати оснастку? Опа! Мінус оснастка і поплавок. І що ми будемо робити? Прийдеться пливти? Да, друзі. Не хотілося, але прийдеться. Поплавець у нас з собою взяв один такий під херабуну, оснастка одна. Прийдеться плавати.
Від нас всіх ховався. Ловись, ловись, рибочка, гарна та всіляка, а із вас підписочка на канал Клювака.
Зато промаркерився. Дно жорстке, рівне, глибину знаю хорошо. На дні такі лежать дручки, палочки. Риба тут має бути. Все, окей.
Вода холодна.
Вода. Вода бомба. Аби не поплавок херабуна, я би не плавав. А так один він. Я взяв тільки один. Друзі, дивіться, тільки закинув. Тільки закинув. І на херабуну от густерчик. А ні, дивіться, який носатий. Але густерчик, це густерчик. Блін, приємно, дуже сподобається, подобається, вже подобається. Вже навіть там мастирку зняв, бо не встигаю просто і мастирку переодягати, і херабуну. На херабуну набагато краще клює. Туди поставив чистого паріка, зараз будемо пробувати ловити чисто на херабуну. Ну, швидкісна рибалка, не встигаєш ловити на дві вудочки. Дивіться, густерчик. Сразу в льот, в льот, просто в льот. Ну, кайф. Друзі, не один я плавав, бачите, ще криса. О, нирнула. Це вона мене могла і за ногу цапнуть, правильно?
Вона за цим і поплила, тільки не встигла.
О, криска Лариска. Друзі, ну якщо чесно, збився з рахунку. Херабуна реально рішає, дивіться. Блін, ну дві. Тільки закидаєш, так і клює. Просто шикардосно. Ще щоб поняв, головне правильно відгрузить, щоб поплавочок стояв у воді от тако. Отако по воді він стоїть. І потім, коли покльовка, вона піднімає його. Блін, настільки гарно, настільки красиво. Ну, дуже подобається. Вже подобається прям дуже.
Друзі, два балебуха, херабуни, відправляємо. Точку. Друзі, така легка цей Brain Scout. Блін, пушинка просто. 154 грама. Кайф. Можна цілу риболовлю тримати в руках. От на такий кльов, коли відразу клює, так оп-оп. Оп-оп, ану. Ану, ану, давай, давай, давай. Сразу ж клює. Опа, опа. Опять густерчик. Опять густерчик. Ну, клює в льот. Блін, задоволений, вражений капець. А в Альонки перший карасик. На що?
Ну, перш.
На опарик. Опарик. Бачите, мастирка херабуна, а карасик в Альонки на опарик. Конечно, вона там накормила. І чесничок, і мед. З таким кльовом, ну тісто все закінчилося. Клює, блін, тільки закидаєш, так і клює. Поки плотвичка, густірка, верховодка, клює зразу. Обов'язково треба попробувати на тому місці, де багато карася. На криничку, можливо, з'їжджу. Дивіться, ну от реально вже пусто. Зараз ще раз замішаємо. І ще там хвилин, може, 15-20, поки не потемніє, то половимо. От що робить херабуна. А підсаку я то й не розклав. Блін, дивіться, як гнеться скаут. От в заброс ловив густірку, плотвичку. Дивіться, який карасик. Блін, кайф. Кайф, дивіться, який карасик. Ай-яй-яй, що ж ти робиш? Блін, кайф, кайф. Іди сюди, дружок. Херабуна рішає, пацани. Ой-ой-ой. І без підсаки взяв, але, напевно, підсачку да треба й розкласти. Вона ж то є. О, дивіться, який дракон на херабуну влетів. Ха-ха! Рішає, рішає, базару зіро. Гарненький, да? О, Ніка, нравиться тобі? Все, братан, пливи. Бачила? Блин, кайф, кайф. Иди сюда, дружок. Херабуна решає, пацани. Ой-ой-ой. І без підсаки взяв, але, наверное, підсачку, да надо й розкласти. Вона ж то є. О, дивіться, який дракон на херабуну влетів. Ха-ха! Рішає, рішає, базару зіро.
Андрій.
Гарненький, да? О, Ніка, нравиться тобі? Так, розкладаємо свою підсаку. Друзі, ну ви все бачили, просто опарік стоїть, в Альонки один менший карасик. Ну, блін, реально, на зараз, на даний момент рішає. Причому, до речі, зараз замішав без червоного черв'яка, замішав тільки З запахом часничка. І знову клює, закинув і знову клює. Підсака моя Brain Scout 4-метрова. Зараз буду використовувати тільки 3 коліна. Сюди, ну, типа 4 не треба, довго, трава вже трохи ближче. Опа, знов клює. Знов клює. І що тут у нас? Ну, опа, ні, нема, нема. Друзі, ну на херабуну реально клює. Раз за разом. Прекрасно клює. Я нею задоволений і вам рекомендую. Оп, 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 нема. Все. Альонка, жарить будеш?
Не.
Випускать?
Ну, як завжди.
Як завжди. Пливи. Ну все, друзі, 2 годинки рибалки. Все клас. Херабуну випробували, все сподобалось. Херабуна отработала краще, ніж опариш, ніж мастирка. Я буду ще її пробувати. Напишіть, будь ласка, в коменти. Вже в мене в думках є проекспериментувати, зробити другі гачки, щось, можливо, інше попробувати. Якщо вам це відео сподобалось, обов'язково поставте лайк, підписка, колокольчик і напишіть комент, що знімати, про що знімати. Всім па-па, всім ні хвоста, ні луски. Уже збиралися, да, в Альоні попробувати херабуну. І Альона що творить. Підсака все зматане, вже все зматане просто. Карасика тяне. Ух ти, блін, такий доладній. Боже, який класний карасик. Альон, як тобі скаут?
Дуже легесенько.
Дуже легесенька, от воно, блін, кайф. А херабуна в нас кончилась, це Альона сюди на цю оснастку вцепила мастирку.
Дивися, бо там вода.
Херабуна реально кончилась. Ану, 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 давай, ну чуть-чуть. Але оснастка така, і мастирки були балебухи, да? Не чуть-чуть.
Ні, не чуть-чуть.
Ану, ближче, ближче, ближче. Диви, який доладній карасик. Ліхтарика нема присвітить, вже потемніло. Вже все змотали, оце крайній карасик. Альонка, диви, який ти вальнула.
Закінчення вечора.
Закінчила, просто кайф. Ну просто в темноті буде відео, ну все одно виставимо. Блін. Це система така, ну бачиш, пучок, да? Багато цього, багато мастирки було. Багато було мастирки, тому воно зарішало. А ліхтарик навіть на голову не одів. Блін, а як заглотив? Не отдай. Екстрактор брать що? Отдай, братан.
Я опариш там стояв.
Ось доладні, ні? Давай. Короче, надо розбиратися, що це працює, оснастка, чи це балебухи працюють. Ну, от це була мастирка. На оснастці херабуна було мастирки, тому що тісто в нас вже закончилось. Альона просто взяла в руку удочку, покайфувати, наскільки вона легенька, Brain Scout, і от карасюмба. Карасюмба! Пливи!